Chi-Nu два. Японський середній танк з бойовим рейтингом чотири і три. І знаєте що? Так він повільний, так він картонний, так він місцями буває дуже незручний, але гармата, ммм, це просто цукерочка. Ми стріляємо камерником з пробиттям сто п'ятдесят впритул, з непоганою, дуже непоганою балістикою і при цьому ще й вибухівки в тротиловому еквіваленті вісімдесят грамів. Це, звісно, не те, щоб дуже багато, але для ваншотів часто вистачає. Але, на жаль, у нас навіть на експертах доволі довга перезарядка, більше семи секунд, а точніше сім цілих три десятих. Ну і так як це преміумний танк, то він вам прокачає усе до четвертого рангу включно. А, ну і при цьому у нас ще й кути схилення гармати мінус десять. Коротше, як це грається, поїхали подивимось. Перша карта на сьогодні – Сталінград, і ми навіть всередині списку. Це ми, я так розумію, на чотири і сім, здається. У мене цей танк уже доволі давно, я уже більше року, як його колись купив. І якийсь час я на ньому грав дуже активно і дуже багато, бо танк дійсно цікавий. Звісно ж, це японець, який нікуди не їде, он ледве-ледве до тридцяти розігналися. Але гармата тут просто богічна. І у нас, до речі, ще й розкачка мінімальна, як бачите. Ну, не те, щоб мінімальна, але не така сильна, як могла би бути. І подивіться на цю балістику. Та ще й оптика у нас непогана стоїть, у нас ще й зум є. Коротше, прямо цікава машина, дуже цікава. І при цьому ми практично не зустрічаємо цілей, які ми не могли б пробити. Задній хід у нас сім кілометрів на годину. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, що ми не їдемо вперед, не їдемо назад. Тому танк дуже позиційний і треба бути на ньому обережним. Ну і відповідно картонний, у нього п'ятдесят міліметрів броні у лобовій частині як башні, так і корпусу. Ну, відповідно, протикають нас навіть пальцем. Десь отут хтось тільки що був, тільки де воно поділося. От подивіться, у нас з зупинки розкачки майже немає, ну тобто вона слабенька. Що дає нам деякий м- комфорт при веденні вогню з зупинки. Це ще що таке? тридцять четвірка, давай до побачення. А що за кулемет у мене стріляв? І звідки? Ай-яй. Оце я вже прошляпив. А думав, влучу від третьої особи. Блін, не подобається мені це все. Щось якось дозволили ми ворогу дуже сильно роз'їхатись по карті. М, яка воронка цікава вийшла. Опа. І все. Ой.
Пазік теж ваншотом. Ну, як бачите, тридцять четвірка в борт ваншотиться, пазік ваншотиться, пума ваншотиться, навіть пума. Що вже дивно, бо в ній часто камерники не взводяться. Отак от потихеньку, поступово, нікуди не кваплячись, ми спокійно можемо набивати фраги. Бо по-іншому у нас і не вийде, власне. Швидко це не про нас. От іще один відлетів, А М Ікс тринадцять. На жаль, другого я вирішив відпустити. Не було можливості і того, і того забрати. Ну нічого. Я думаю, до всіх черга дійде. О. Бонжур. І тебе туди ж. Тупо ваншоти видає. Блін, мені це подобається. Клас. Не дарма я свого часу, коли цей танчик купив, я дуже його полюбив. Прямо кайф. Ну от, уже п'ять фрагів. І знаєте, в чому прикол? Ви ж знаєте, уже ті, хто мене постійно дивиться, у мене є фішка швидко увірватись і порватись. А на цьому танку, навіть якщо мені захочеться скористатись такою тактикою, у мене не вийде. Хочеш не хочеш, а грається обережно, бо ти просто не встигаєш на те, щоб увірватися і порватися. Захопили точку, він ще й фармить більш-менш ок. Пазік лопається. О, там ще хтось є? Нічого собі. Бум. М-м, мені здається, я... А, ні, не помру. Хе. Ну, у цій штуці в мене вже камерник не взводився ніяк. Ну, от штовхати мене не обов'язково. Ну. Ой, подивіться на цього ідіота. От йому треба їхати саме... Ну, ну я... Ай, боже, ну за що мені це? Десь тут ворога, я не можу його побачити, бо я відволікаюсь на цього дебіла. Конченого. Ну все. Постріляв? Молодець. Все вийшло, я бачу. Щось я кудись не туди заїхав, куди треба було. Валентайн, якого зазвичай багато хто не пробиває, просто відкисає миттєво ваншотом також. Тут десь іще один був. Де він там є? Я чую його ось тут.
Ага. Чпоньк. О, рикошет! Та ладно. Ну, рикошета це буває. Ваншот. О, тут хтось їде, здається. Да, ось він. І ось тут ще хтось є. А, воно аж на гору. Там, виявляється, можна залізти на гору. Це ж пазік. Ваншот. Опа, а оце вже під таким кутом, да, не пробив. Блін, ну все. <laughs> Це вже я загрався, але дев'ять фрагів, асіст, захоплення зони та кайф. Я занадто сильно повірив у цю гармату і спробував навіть під таким диким кутом пробити пазік, ну, звісно, не пробив. Там ще й траки були накладні, ну, відповідно, під такими кутами це вже все діло не пробилося. Але тим не менш, результат, як бачите, супер чудовий. І це при тому, що я грав не дуже то обережно насправді. Поїхали далі. Бій ще не закінчився, а вже п'ятдесят чотири тисячі. У нас коефіцієнт фарму триста сорок п'ять відсотків, звісно, з преміум аккаунтом. Так, нібито не дуже то й багато, але ж не забуваємо, що це чотири і три. Карта Фінляндія, знову середина списку, чотири і сім, наскільки я розумію. Ну, коротше, я думаю, ви уже все повинні були зрозуміти про цей танк. Ще на прикладі першого бою уже про нього повинно бути все ясно. Так, він повільний, так у нього все повільне, навіть поворот башні, наведення, все повільно, але це все компенсується шикарною гарматою. Та ще й, що мені особливо подобається, кути схилення мінус десять – це прямо топчик. Бо часто буває так, що гармата нібито комфортна, пробиває, ваншотить, але у неї може не бути кутів схилення, ще там чогось може не бути, це все буде незручно. А тут ні, тут все прекрасно. Я думаю, поки що я залишуся десь ось тут, почекаю дурачків, які полізуть сюди нагору, а такі, я думаю, знайдуться обов'язково. Принаймні, майже завжди знаходяться. Тут не один я такий розумний, да? О, чпоньк, ваншот, пазік. Ну от, я ж казав, дурачок знайдеться завжди. Ну що, я думаю, треба їхати вперед. Я думаю, вже ідіотів більше не буде. Опа. Критичні. Подивіться, як я пробив ка ве.
Ой, а оце погано. А звідки мені дали? А, згори. Таки ще знайшовся один. Але дамагу мені якогось серйозного не нанесли. В мені не звівся камерник чи що, та ні, в мене п'ятдесят міліметрів, повинен був звестися. Ну, типовий вартандер момент трапився. Опа. Привіт, командир-навідник. Ванна фюрера. На жаль, камерник не взвівся в ньому. Ну, там броні немає, відповідно, чисто повбивало. Та йди ж ти в дупу, а? Повбивало тільки тих, хто був на шляху у снаряда. Оце погано, що літак мене поставив на трансмісію. Зараз мені будуть робити дуже боляче і переважно ззаду. О, як я тебе не помітив. Рикошет? Та йо-майо! За що мені ці рикошети? Не пробив. А, ну я вскос потра... влучив. Якого біса? Шерману ваншот. Ну, шермани... Шерманів ми не, не щадим. У шо-шо? А шермани для нас – це смакота. Так, цьому навідника вибив. Цей про мене не знає, не бачить. А ну-ка, рідненький, на тобі отак. Ваншот. М-м-м, Штуреміль все ще живе. У нього екіпажу багато, зараза, картонний камерник не взводиться, а фугасів я не вожу з собою. Так, ось тут танк чую. Що мені з тобою робити? На. Ха. Сніг то пробивається, деформуючий слой. Братан. І оцього треба дивитись. Ага, його прибили. Слухайте, щось так темно, блін, усе таке темне. Якого біса? Ні чорта не помічаю. О, тут ще один. Ну, про мене він не повинен знати. Ану, рідненький, на тобі. Прямо в ВЛД тридцять четвірку, та ще й під таким нахилом. Зручним для мене. Та хоча я його й без нахилу пробив би. Постріляємо по літаку. Звісно, кулемет зенітний у нас такий, що краще б його, може, й не було, але якісь там влучення пофармити можна. Так, що у нас? п'ять фрагів, один асіст. І це при тому, що я знову ж таки не дуже то обережно граю.
А, в мене цей кулемет ще й високо не підіймається. Опа. Еміль взяв не дублера, а взяв Дікер Макса, да? Буває, братан. Водій, навідник, радіатор. Ну, тепер тобі кінець. Чпоньк. Ось тут ще танк. Він ось тут уже. Ха-ха-ха-ха, асушка. Ну, тут уже сім фрагів. Коротше, блін, мега кайф. Я вже й забув, давно вже не грав на ньому і вже й забув, як же приємно він катається. Які ж смачні ваншоти він видає усім підряд. О, зенітка. Ммм, до речі, зенітка — це для нас страшна штука. Я, напевно, не буду на неї вилазити, бо нафіг воно мені треба. Ця штука нас спокійно привчив. Чи що, чи він відвернувся? Я не, не розумію. Ні, не відвернувся. Мені ще арту закинули, треба звалювати звідси. Ну, звалювати з заднім ходом сім кілометрів на годину — це таке собі, звісно. Скоріше просто відповзти. Десь я чую танк. Ось він. тридцять четвірка. Давай, до побачення. О, ЗІС сорок три прибили. Прекрасно. Чую ще одного. Ну, принаймні, мені здалося, що я когось тут чув. Так, хтось є, але він трохи таке, як лівіше, десь ось тут. Шерман, я так розумію, буде стояти контролювати, да? Хорошо. Це прекрасно. Це штуг наший скрипить гуслями. Ага, Шерман поїхав туди. Чудово. Я думаю, напевно, мені треба теж їхати разом із Шерманом відбивати точку. Мені здається, це буде розумне рішення. Слухайте, їх іще таке, які доволі багато, а де вони всі є? Ми задомінували вже повністю всю карту, нікого не, ніде не видно. Де вони поділися? Чому вони не їдуть з респи? Чи де вони там ховаються? Я вже аж до респи їхньої доїхав, зараз буду світитися. О, братан. Рикошет. Погано, що рикошет. А як ти заліз туди взагалі? Як він там так розкарячився?
Ну, а в мене перезарядка скинулася. О, ти без гуслі. А, ну вже неважливо. А я ще й думаю, та де ж я чую звук, а виявляється, ось сюди нагору можна залізти. Але, як ви бачили, постріл камерником із тридцять четвірки я пережив. І нормально. Так, я втратив трьох членів екіпажу, але їх у нас всього п'ять, тому таке влучення ми здатні пережити. І це круто. Правда, перезарядка тепер у мене дуже довга буде, але це вже не важливо, бо бій закінчився у нашу користь. Ну, вже практично. Ех, мені б ще хоча б один фраг. А я тоді в тридцять четвірку дуже неприцільно вистрелив, на жаль. Я йому в В Л Д під диким нахилом влучив. Ну що, десь тут я чув звук. Чпоньк. Рикошет, серйозно! Ох. Господи. І е, не зрозумів, мене корсар вбив. Прикольно. <laughs> Ха-ха, мені корсар добив одного члена екіпажу. Ну подивіться, сімдесят шість тисяч. І це техніка з БРом чотири і три, нещасних чотири і три. І вона отак фармить. Але ж вона дозволяє робити багато фрагів, тому такий і фарм. О, Type дев'яносто дев'ять докачався. Замовити. А скільки у нас вийшло у попередньому бою на Сталінграді? сімдесят тисяч. Ну, кайф. Ну, тобто по шістдесят-сімдесят ка майже кожен бій вивозити реально, я думаю. О, джунглі. Не так часто останнім часом я сюди попадаю. І, до речі, знову середина списку, сто тридцять ОВ, тобто ми постійно на чотири і сім граємо. Цікаво. А на чотири і сім у нас немає противників, яких ми не могли б легко ваншотити. А от камуфляж у мене щось автоматично вибрався не дуже підходящий. Любили ж японці того часу колір гімна. Ну, у більшості то випадків у них танки і дійсно то лайно були. Тому і фарбували відповідно. Так, бачу, але не долетить, напевно, да. Занадто мало я взяв балістики. Ну все, вся пачка проскочила. Треба було брати вище. Привіт, фізика. А нам пофігу. Подумаєш, із екіпажу фарш. М-м. Ну, знову мене намагаються виштовхати. Якого дідька?
Опа. Штух. До побачення. Срати я хотів на твою броню. Хоча це три еф, у якого броні немає. Але навіть ем, ті штуги, які броньовані, краще, навіть їх ми пробиваємо без питань. Прямо в лоб, куди завгодно. О, десь звідси якась зенітка. Так, Оствінд. Он де вона. А, блін. До речі, ця зенітка може нам зробити дуже-дуже боляче. У нас проти такого броні немає. тридцять четвірка мене пробила, але тільки трансмісія двигун. Ремонтуємось, поповнюємо екіпаж заодно. Ну, а ми й, звісно ж, ваншот. Тільки я зупинився тут так не дуже гарно. Бачу тридцять четвірку. Ну-ка, ну-ка, покажись ще. Чпоньк. О, рикошет. Де він там дівся? А, бачу. Блін, Штурераміль. Звідки, що? Нічого не ясно. Теж зліва. А, ніфіга він там розкорячився. А я й забув, у нього ж кути схилення гармати там просто дикі. Ммм. Ну, невдалий бій, лише два фраги, бо я дуже по-ідіотськи підставився. Прям ну дуже. Що ж можна сказати про Chi-Nu два? Супер шикарний танк. Ви самі бачили, які фраги і в якій кількості на ньому можна робити ледь не кожен бій. Перші два були доволі показові. Гармата дозволяє пробивати і частіше за все ваншотити будь-що. Ну, звісно, там, коли тридцять четвірка якось дуже сильно вище вас, і там дуже дикий нахил виходить, то, звісно ж, не проб'ється. Але завжди можна засунути в башню чи ще кудись. Це я, дебіл, тоді не додумався, а так ви то можете. Ну і в цілому, дуже приємна машина, і за рахунок того, що вона не дуже швидка, вона не дозволяє вам увірватися в гущу противників, які ще не встигли нікуди роз'їхатись, і вихопити від цілої пачки одразу купу плюх. Танк дуже позиційний і якось інакше, ніж від просто позиції, він грати не може. Але він, навіть не дивлячись на те, що у нього немає броні, якось живе. Його часто, ви самі бачили мене у цьому відео, часто пробивали, і бувало таке, що там тільки казна зламалася, або екіпажем танконув, або ще щось. Ну, коротше, якось так дуже то ваншотів і не було. І у японців є схожі танки, не преміумні, але у них уже бойовий рейтинг чотири і сім. Така самісінька гармата стоїть на Чіто Лейт і Чіто, і це вже чотири і сім. А на Чину звичайному тут ще трошки інша гармата. Тому в якійсь е, мірі Chi-Nu два це імба, бо він дуже схожий на Чіто, але при цьому Б Р на один крок нижче. І він не потрапляє проти тигрів, наприклад, на п'ять і сім. Коротше, дуже прикольна тачка, мені подобається. Ну а вам, сподіваюся, сподобалося відео. Тому на цьому у мене все. Почуємося з вами у наступних відосах.